Всім привіт! Нагадую, що на цих вихідних нас чекає переведення годинників. В ніч суботу, двадцять шостого жовтня, на неділю двадцять сьомого жовтня, стрілки годинників потрібно перевести на одну годину назад. Це означає додаткова година сну. Але не забувайте, якщо у вас старі годинники, їх потрібно перевести вручну, а смартфони та комп'ютери зроблять усе за вас автоматично. Не потрапляйте в пастку часу, не прийдіть на зустріч надто рано. Поставте собі нагадування та насолоджуйтеся цією бонусною годиною відпочинку. Лайк, якщо теж любите осіннє переведення часу. І не забудьте поділитися, щоб друзі не запізнилися. Підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео.